Спалювання сухої трави – це не весняне прибирання, а знищення екосистеми. З року в рік у весняно-літній період Рівненщину окутує чорний дим. Постійні підпали сухостою призводять до масштабних пожеж. Щодня рятувальники фіксують випадки горіння сухої трави, очерету та лісових масивів.
З початку дві тисячі двадцять п'ятого року на території Рівненської області виникло сімсот шістдесят шість пожеж в природних екосистемах та на відкритих територіях загальною площею понад шістсот п'ятдесят гектарів. Основними причинами, що призводять до цих пожеж, з року в рік є неконтрольоване випалювання сухої трави, луків, пасовищ, очерету, іншої природної рослинності, а також під час відпочинку або ж проведення сільськогосподарських робіт громадянами.
Представник Де Ес Ен Ес каже, що спалювання сухої трави негативно впливає на стан навколишнього середовища та загрожує здоров'ю людей. Під час горіння, розповідає Ігор Шевчук, виділяються різноманітні речовини, які загострюють або викликають захворювання, переважно серцево-судинної системи та дихальних шляхів. Також вогонь знищує верхній шар ґрунту, вбиває тварин, які не змогли швидко втекти від полум'я. Згідно правил пожежної безпеки, в Україні заборонено спалювати сухостій.
Згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення, за це передбачена адміністративна відповідальність. Згідно статті сімдесят сім за порушення вимог пожежної безпеки у лісах тягне за собою накладення штрафу на громадян від тисячі п'ятисот тридцяти гривень до чотирьох тисяч дев'ятисот п'ятдесяти гривень. І на посадових осіб від чотирьох тисяч дев'ятисот п'ятдесяти гривень до п'ятнадцяти тисяч трьохсот гривень. Також, згідно статті сімдесят сім частини один, за самовільне випалювання рослинності або її залишків тягне за собою накладення штрафів на громадян від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень. І на посадових осіб від п'ятнадцяти тисяч трьохсот гривень до двадцяти однієї тисячі чотирьохсот двадцяти гривень.
Вогнеборці закликають громадян не спалювати сухостій та рослинні залишки. Представник Де Ес Ен Ес каже, що природні відходи краще компостувати, а сухостій скошувати.
Шановні громадяни, не провокуйте пожеж в природних екосистемах. Пам'ятайте, що спалювання сухої трави завдає значного збитку державі та в першу чергу навколишньому середовищу. Може спричинити пожежі у житловому секторі, знищити лінії електропередач, лісові насадження. В екстрених ситуаціях телефонуйте до служби порятунку за номером сто один.
Людмила Скіпчик, Анастасія Лалак, У І Та З Г Р С.